Заточування ножа на китайській точилці для заточування ножів з сайту Aliexpress TooHR номер три. А також в даному відео я поділюся з вами своєю ідеєю або порадою, що б я рекомендував змінити в даній точилці після покупки, щоб зробити її більш практичною, більш зручною. Всім миру, добра і любові! У мене на каналі є відео, де я ділюсь з вами своїм відгуком про ось цю китайську точилку для заточування ножів. Я розповідаю про всі її переваги і недоліки. В загальному це дуже хороша точилка для заточування ножів за досить невеликі гроші на її якість і на її характеристику. Що мені особисто не сподобалось в даній точилці, найбільше, так це те, що з коробки після покупки ви не зможете точити ножі на цій точилці на столі. Її треба совати на край стола, тому що якщо ви побажаєте перевернути рамку за ножем, вона буде впиратися в стіл, тому що вона буде стояти на ось цій платформі, ось тут. Впирається в стіл, повернути на іншу сторону ніж неможливо. Це я не зрозумів, чому виробник не зробив ось цей елемент більш вищим, і тоді б ця можливість була. Тому прийдеться після покупки, я рахую, це потрібно зробити, зробити підвищення для цієї точилки на чотири сантиметри. А вона є в варіанті TooHR номер три, такому, як ви бачите зараз з цією планкою, є в варіанті TooHR номер три Lite без цієї планки. Я ось цю планку практично не використовую, тільки для заточування хлібних ножів. Тому задумайтесь про покупку цієї точилки без планки, вона значно дешевша, там половину, навіть більше, ніж половину. Ця рамка вона підійде як на точилку з планкою, так і без планки. Вона взагалі може бути довільних розмірів, ті, які вас влаштують, ті, які будуть вам зручні для вашого робочого місця. В моєму випадку мені здалося, що цей варіант буде практичним. Головне її підняти, от я так вирахував, що мінімум чотири сантиметри буде достатньо, можна й вище. Рамка досить проста, в моєму випадку вона ось така, тобто складається з двох перегородок і якби платформи. Ця, що спереду, я її зробив трішки більшою, оскільки ось тут більше буде навантаження, тому що ви будете перевертати ніж, і воно буде впиратися, щоб вона не переверталася. Виробника, якби, все гарантується ось цією планкою, тобто щоб точилка не переверталася. Але мені здається, ось так воно буде більш практично. Я не знаю, як воно буде насправді, тому що я її щойно якби зробив і ще не користувався. Тобто я її тільки зробив, я її вчора зробив. Сьогодні буду заточувати ніж і перевіряти її практичність. Після цього, вже після цього відео, як я заточу ось цей ніж, я вам продемонструю його гостроту, він досить тупий. Зараз ми будемо точити на цій точилці за допомогою також китайських алмазних каменів. Посилання на всі ці інструменти я залишу в описанні під відео. І на кутомір, і на камені, і на точилку.
Тобто ми перевіримо ось цю ідею з рамкою і з платформою, яка піднімає точилку на чотири сантиметри. Після цього я зроблю свій висновок. Ще в моєму екземплярі точилки, оскільки я працював з ним досить довго, не знаю, скільки воно в мене років, можете подивитись, коли був перший відеоогляд там на моїх каналах, вийшов з ладу ось цей підшипник. Це підшипник ковзання, його можна купити на Aliexpress, він стоїть біля долара, можливо навіть до долара, вісім міліметрів, вісім на дванадцять. Він вийшов з ладу. Ми його видаляємо і встановлюємо інший. Можна придбати бронзовий, графітний, тобто це графітно-бронзовий, можна з пластику, кому який буде зручним. Но не рекомендую такий широкий, тому що тут буде багато тертя, тобто супротив. Цього не потрібно. Можна придбати значно коротше. Тому я це покажу вам виключно для того, щоб продемонструвати. Якби я сюди встановлював ось цей, цю втулку, я б її обрізав наполовину. Воно то ковзає, і все досить зручно, але навіщо скільки а, супротиву? Мені здається, це якби зайве. Працює непогано. Звук також приємний. Можна працювати, я б з задоволенням працював. Але я попробував встановити ось такий у мене є в наявності. Він також може бути коротшим, такий, як був в оригіналі, тобто з коробки. Але в мене немає його, в мене є такий довгий. Але я попробував, працює добре. Супротиву менше, ніж тут. І ковзає вроді би краще. Ну, приємніше так здалося, тому я встановлю цей. І ось це я залишу. І зараз ми будемо заточувати ніж, вже буду використовувати ось цей новий підшипник, а цей відставлю. Все, тепер я заточую ось цей ніж на даній точилці за допомогою цих каменів, всі посилання в описанні під відео. В кінці даного заточування я повернусь до вас і розповім вам про свої враження про ось цей варіант точилки з допрацюваннями отакими.
І так, закінчив я заточку ось цього дешевого китайського ножа. Відмінний різ, самі бачите, це було швидке заточування, тобто я користувався цими каменями, да, я використав весь комплект, якби той, який використовую практично завжди, це чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі гріт, але я їх використовував ем, в швидкому режимі, тобто я не зупинявся на кожному камені, не пропрацьовував підвід, не забирав риску від попереднього каменю, просто зробив ем, там декілька рухів туди-назад, не пам'ятаю, десь біля трьох рухів, і все. Тобто просто я це тактильно відчуваю, що вирівнявся підвід, він приблизно однакової шероховатості. Тоді я зупиняюся, переходжу до наступного, до наступного, до наступного каменю. І ось вийшла така гострота на цьому дешевому ножі. В принципі, ці камені відпрацьовують дуже добре, алмазні камені з сайту Aliexpress. Вони себе зарекомендували, ну, в моєму випадку дуже добре. Я задоволений якістю оцих алмазних каменів. Також я задоволений цією точилкою, вона працює так, як потрібно. Єдине, що коли я встановлював кут заточування, я помітив, що вона ніби так рухається, і я зрозумів, що ось цього кріплення, яке я зробив тимчасово, його недостатньо. Треба більш жорсткіше кріпити його до цієї платформи. Це те, що я, в принципі, помітив. А так, геометрія мене цілком влаштовує, тому я залишу ось це пристосування або ось цю платформу на точилці TooHR номер три, просто зроблю кріплення більш якісніше, щоб вона не рухалась. І а, ось тут вона рухається, просто в цьому кріпленні я відчуваю, що вона ось так, бачите? Планка стоїть на столі, а Ось тут вона рухається. Тому я її закріплю більш надійніше. І все, в принципі, все працює так, як потрібно. чотири сантиметри, на які я підняв цю точилку, вистачає для того, щоб комфортно користуватися точилкою. Якщо комусь не вистачає кута цього, він хоче його збільшити чи зменшити, також можна це зробити за допомогою планок, тобто відрегулювати просто висоту і збільшити або кут збільшити, або зменшити, це вже по комфорту, по бажанню. Я думаю, це логічно і це зрозуміло. Ось е, такий мій відгук, тобто все працює, все так, як потрібно. Залишилось тільки закріпити станок на цій платформі. На цьому все. Все, що хотів, показав. Заточуванням я задоволений, результатом задоволений. Це ніж, який ніхто не шкодує, він у мене якби заточується досить часто, тому цієї заточки буде достатньо, вона хороша, як для цього ножа. Посилання також залишу на кутомір, я його не використовував, тому що просто попадав в кут заточування, який був попередній. А тут в нас, якщо я не помиляюсь, по сімнадцять цілих п'ять десятих градусів на сторону, загальний тридцять п'ять градусів кут заточування. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.